Маємо сьогодні двадцять восьме квітня. Знаходжуся в себе в саду. За тиждень часу, скажу я вам, все зазеленіло, все підросло, ліс зелений, а саме більше зелені буряни. Так що цей ряд я вже скосив, залишився ще нижній. І такі справи в саду. Там, де я минулого тижня косив, вже знов підросло. Так що нічого на місці не стоїть, все, все, все росте, все буяє. Так. Мурахи тлю носять. Це вже коли яблуні відцвітуть, треба буде обробляти інсектицидами, фунгіцидами, тому що мурах багато. А для, для мурах треба підсипати цього польського порошку, щоб їх трішки знищити. Кошу я, то мурахи де-не-де формують ці мурашники. І такі справи в саду. Справи, справи. Пташки співають сильно. Все зеленіє, все буяє. Такі справи. Трішки зараз перепочину, заодно техніку треба остудити і скосити ще нижній ряд. А потім знов спочатку зверху і донизу. Косити і косити. Ну, то не треба сильно запускати трави, тому що тоді вже складно косити. Можливо, таке буде, що день-два і треба буде верх також знову косити. Краще менше скосити, ніж чекати, коли все заросте. Так що так, працюємо. Робоча обстановка.